Якщо звертатися до фільму «Доктор Стрендж», «Лав» або «Доктор Стрендж», ми повинні відмітити дуже талановиту гру Бенедикта Камбербетча. Ми маємо справу не з великим депресивним розладом. Це такий кіношний штамп, коли людина дуже успішна, дуже відома, дуже файна, і вона має свою професію, де вона вже має певний авторитет, має такі навички тільки працювати у цій сфері і нічого іншого не може робити, і щось трапляється з цією людиною. Наприклад, якщо там талановитий хірург, він отримав травму кінцівок і вже не може оперувати, якщо це дуже талановитий музикант, якщо це великий вчений, якщо це якийсь чоловік, який володіє специфічною професією, від якої залежить його майбутнє і повсякденне життя, і щось трапляється таке, якась катастрофа з ним або з його станом здоров'я, він отримує таку дуже велику психологічну травму. І невеличкий процент, дуже важко казати у цифрах, ну, наприклад, від 1 до 3% людей може отримати після травми великий перелік симптомів, характерних для великого депресивного розладу. І у деяких людей, які мають ці магічні кристали-предиктори розвитку того стану, цей стан може прийти до великого депресивного розладу. Але взагалі ми з вами розуміємо, що в нашому житті зараз відбуваються дуже жахливі події, пов'язані з війною, і багато людей отримує дуже великі травми, дуже фізично великі травми, моральні травми, духовні травми. І не так багато людей стикаються з розвитком великого депресивного розладу. Немає такої великої кількості пацієнтів, які б зверталися за допомогою до лікарів, тому що реакція горя, реакція на психічний стрес, вони дуже відрізняються від класичного депресивного розладу. Їх потрібно лікувати за допомогою деяких ліків, за допомогою психотерапевтів, психологів, може деяких психіатрів, але це не буде великим депресивним розладом. Тому що, якщо ілюструвати от в цьому фільмі, ми маємо справу з реакцією на якусь подію. Ця реакція може бути довготривала, ця реакція може бути тяжка, але вона взагалі не може перерости у більшості людей у великий депресивний розлад. Тому що, ще раз повторююсь, класичний великий депресивний розлад не має приводів таких, які можна зв'язати, чому це трапилось. Ну, це дуже смішно, але, наприклад, хтось там втратив авто, а у когось там стрілка на колготках. Це для кожної людини буде свій подразник, свій привод і буде реакція. Але ні у той, ні у той людини не буде розвиватися великий депресивний розлад. І навпаки, у людини, як я вже говорив, є більш-менш нормальне життя, і з точки зору оточуючих немає чинників або приводів для розвитку депресивного розладу, але у чоловіка є класичні симптоми депресивного розладу, і він соромиться звертатися до лікаря, тому що він розуміє, в мене в житті все гарно, в мене в житті нічого не трапилось. Якщо порівняти з іншими людьми, і то, що мене погано, це мене дуже соромно, тому що я піду до лікаря, він мене спитає, а через що у вас таке трапилось? Лікар не спитає, через що у вас трапилося, або спитає для того, щоб виключити реактивні причини і дійти до того, що у вас є депресивний розлад, який повинен специфічно лікувати. Не тільки розмовами або якимось психотерапевтичним втручанням, але, наприклад, сумісним призначенням специфічних ліків, як антидепресанти.